За доброю традицією фестивалю жоден учасник не залишиться без подарунків від наших партнерів. Але кілька слів хочемо сказати про особливі премії. На вас сьогодні чекають цікаві та на надзвичайні сюрпризи. І перший з них – це лотерея. Кожен, хто заповнив а, анкету учасника, має шанс отримати надзвичайні призи та подарунки. Головний приз лотереї – купання та фото з дельфінами від київського дельфінарію «Немо». Сьогодні вперше на цій сцені а в історії фестивалю відбудеться вручення супер спеціальної премії. Один із колективів учасників отримав особливу нагороду за свою майстерність, щирість та неповторність. Це Кубок Григорія Чапкіса. І, звичайно, як же без гран-при фестивалю? Гран-прі – це приз, без якого не відбудеться жоден наш фестиваль. І сьогодні володарем гран-прі стане той колектив, який проявить себе найяскравіше. Володарі гран-прі отримують кубок, грошову нагороду та спеціальну премію десять відсотків знижки на проживання, харчування та всю розважальну програму під час запобігання складності.